Після перевороту вісімнадцятого Брюмера вся влада у Франції фактично опинилася в руках однієї людини – першого консула Наполеона Бонапарта. Його внутрішня політика була спрямована на створення твердої, централізованої влади, умов для розвитку промисловості та сільського господарства, покращення фінансового стану країни, досягнення примирення з тими представниками старого суспільства, які погоджувалися визнати зміни в післяреволюційній Франції. Організація державної влади в країні доби консульства визначалася новою конституцією тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Зберігалася республіканська форма правління, поверталося загальне виборче право для чоловіків, але запроваджувалася складна багатоступенева виборча система. Законодавча влада була поділена між Державною радою, трибунатом, законодавчими зборами і сенатом. Виконавчою владою наділявся перший консул, яким Конституція оголошувала на десять років громадянина Бонапарта. Систему місцевого управління було реорганізовано, департаменти очолили префекти, а міста – мери, яких призначав уряд. Особливо складною була ситуація в економіці. Країна стояла на межі банкрутства. Наполеон став щотижня особисто перевіряти видатки кожного міністра. Із його ініціативи в тисяча вісімсотому році великі паризькі банкіри утворили французький банк, який надавав кредити державі під заставу від збору податків. Інфляцію було подолано запровадженням нових паперових грошей, асигнацій, забезпечених золотом. Досягнення фінансової стабільності зумовило економічне піднесення, зріс обсяг сільськогосподарської продукції. У Франції розпочалася промислова революція. У тисяча вісімсот першому році в Парижі відбулася перша промислова виставка, де свою продукцію представили понад сто п'ятдесят заводів і фабрик.
Розвитку промисловості сприяло надання підприємцям державних замовлень на військове спорядження. Створювалися нові робочі місця, проте заборонялися робітничі спілки і страйки. Усі суперечки, які виникали, мала розв'язувати поліція. Підприємцям заборонили знижувати заробітну плату робітникам. Для досягнення національного примирення Наполеон спочатку дозволив повернутися більшості емігрантів, а потім оголосив для них, крім керівників контрреволюційних виступів, загальну амністію. Соціальній злагоді сприяла також укладена п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот першого року угода «Конкордат» із папою римським Пієм сьомим. За цим договором католицизм проголошувався релігією більшості французів, а перший консул здобував право призначати єпископів, яких потім затверджував папа.